Усім доброго дня! Сьогодні у продажу такий ексклюзивний автомобільчик. Це Volkswagen Beetle, по народному Жук. Автомобільчик свіжопригнаний з Німеччини, без пробігу по Україні, в такому шикарному стані, на крутих сімнадцяти дисках, на абсолютно новій літній гумі. Ось такий загальний стан автомобіля. Під капотом двигун один і чотири ем пе і-шний бензин. Їде дуже бодро. Повністю вся рідна оптика та скло, включаючи лобове. Автомобіль повністю обслужений, не потребує жодних вкладень. Також автомобіль свіжо затонований дорогою та якісною плівкою. Такий вигляд має салончик. двісті одна тисяча оригінального підтвердженого пробігу. Ось такий красивий салон. Потолочок ціленький, чистенький. Так виглядає задній ряд сидінь. На ручній коробці передач. Кондиціонер працює. Повторююся, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, без пробігу по Україні. На даний момент жодних вкладень не потребує, корозії немає зовсім. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч доларів. Автомобіль знаходиться в місті Вінниця, тому кого цікавить, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, оглядайте та купуйте.